Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаємо. Роман Коляда та Олена Зелінченко працюють для вас у студії Українського радіо. Росія продовжує інформаційні атаки проти України, використовуючи реальні суспільні проблеми для створення та поширення фейків. Новою тактикою ворога стали розсилання листів електронною поштою, які приходять начебто від міжнародної організації Freedom House. Ці листи отримали українські журналісти, військові, а також знайомі та рідні військовозобов'язаних. Традиційно грають на болючих для України питаннях, зокрема мобілізація та служба в Збройних силах України.
Розсилка надійшла начебто від Freedom House, але з електронної адреси, яка стосунку до організації не має. Вона рясніє помилками та русизмами. Спочатку здається, що лист має на меті вам допомогти, але вже в другому абзаці закликає військових до вчинення злочинів, самовільного залишення військової частини. Мета таких листів – дестабілізувати суспільство, підірвати довіру до армії та поширити хаос.
Як розпізнати підроблений лист у своїй електронній пошті? Чому російські пропагандисти так активно використовують назви міжнародних організацій у своїх атаках? І найголовніше, як убезпечити себе та своїх близьких від впливу таких провокацій? Відповіді на ці запитання ми шукатимемо сьогодні з Альоною Романюк, редакторкою фактчекерського проєкту «НотаЄнота» та викладачкою Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Експертка пояснить, як розпізнати такі атаки, чому російська пропаганда стає дедалі витонченішою, і поділиться порадами, як захистити себе від дезінформації. Отже, що це за нова атака, який вона має вигляд і яку мету переслідує, пояснює Альона Романюк.
Власне, що трапилося? Значна кількість українських журналістів, активістів, військовозобов'язаних, військовослужбовців, волонтерів отримали листа нібито від Freedom House про те, що треба вибирати життя, ну і, власне, із такими, які спонукають до вчинення різних злочинів. Такі інформаційні вкиди якраз таки і пішли зараз достатньо масовим шляхом, вони йдуть здебільшого на електронні пошти, але також надсилають їх і в різних месенджерах, таких як Signal, як Telegram, WhatsApp, Viber. Насправді, в цьому випадку вони використовують міжнародні організації не тільки для дискредитації України, але й для того, щоб підірвати дуже конкретні процеси, які відбуваються в Україні, для того, щоб посилити невдоволення мобілізаційними процесами, для того, щоб посилити невдоволення і дискредитувати Збройні сили України, і для цього використовують таку технологію, як підкріплення авторитетом, і для цього, власне, і надають ось ці назви міжнародних правозахисних організацій, інших організацій, Тому що, мовляв, це там говорить не умовний якийсь Іван Ноунейм, а говорить міжнародна організація, закликає, ось і тут використовується для дискредитації української влади, ну і, власне, прикриваючись у цьому всьому різними міжнародними авторитетними структурами. Власне, вони хотіли збільшити кількість СЗЧ, тих військовослужбовців, які би самовільно залишали частини, тікали із місця дислокації і фактично ставали тими, хто тікає від служби. Фактично, те, щоб ставали дезертирами. Тобто мета росіян – зменшити кількість українських військових на лінії фронту, зменшити кількість тих людей, які обороняють нашу країну. Робить це Росія різними способами. З одного боку намагається винищити нас фізично, з іншого боку намагається нас залякати, так і частину чоловіків намагається залякати. І поміж інших є велика кількість постановочних роликів стосовно ТЦК, стосовно лінії фронту і так далі. І, звісно, третій спосіб, який зараз максимально педалює Росія, це те, щоб ставало більше дезертирів, тих чоловіків і жінок, які самовільно залишають військові частини.
Російські інформаційні атаки постійно видозмінюються і все частіше використовують складніші техніки та маніпулятивні підходи. Але все ж російські пропагандисти прокололися, і на чому саме, пояснює Альона Романюк.
Я би не сказала, що ці атаки стали дуже витонченими. Ми вже стикалися з подібними історіями і в 2023 році, і в 2022 році. Просто щоразу вони спрямовані на дещо іншу цільову аудиторію, але оскільки реалізовують такі психологічні атаки, мабуть, люди, які не дуже добре розуміють специфіку, і для них, мабуть, головним є звітування, тому ці листи потрапляють до журналістів, до фактчекерів, до активістів, до тих людей, які не перебувають безпосередньо на лінії фронту, і для кого заклики вибирати життя, покидати зону бойових дій є, ну, скажімо так, неактуальними. І якщо говорити про те, на чому погоріли ті люди, які робили цю розсилку. По-перше, велика кількість помилок, адже робили розсилку українською мовою, і є ті формулювання, які не притаманні українській мові, немає кличного відмінку, тобто замість воїни звертаються воїн, багато пунктуаційних помилок.
Загалом за своїм стилем ця листівка чітко показує, що її писали не українці. Крім того, якщо ми глянемо, знову ж таки, від кого цей лист, умовно від Freedom House, але якщо ми глянемо саму електронну адресу, то це буде зовсім інша електронна адреса, яка абсолютно ніяк не пов'язана з тією або іншими міжнародними організаціями. Що ще не так? Машинний переклад, дуже такі дивні формулювання, як на громадянці, в українській мові такого немає, це така суто російська фраза переклад на гражданки, так, є. Ось, це тобі буде в допомогу, це калька з російської словосполучення в помощь. Окрім того, до листа є такий файл, так би мовити, з професійним орієнтуванням, що робити, якщо хочеш у самоволку. І далі йде мішанина із правдивих і спотворених фактів. Дуже швидко все зводиться до того, що все ж можна піти в самоволку і повернутися, але ж ти цього не хочеш, а що ж робити? І далі в цьому листі йде чітке спонукання до злочинних дій, починаючи від крадіжок у супермаркетах до знищення чужих автомобілів, що передбачає відповідальність згідно з Кримінальним кодексом України.
Ось такий професійний і ретельний розбір від фактчекерки, який показує, що від очевидних речей до вже більш таких завуальованих Російська Федерація користується всіма засобами, всіма словами, методами, механізмами для того, щоб вплинути на наші мізки. Фейкові розсилки часто маскуються під офіційні повідомлення, вводячи людей в оману. Які головні ознаки допоможуть розпізнати підробку і на що звертати увагу передусім, розповідає експертка Альона Романюк.
По-перше, дивитися на електронну адресу, з якої прийшов вам лист. Не просто від кого, якщо там пише там вам лист від ООН, від Freedom House, від Офісу Президента, від Міністерства оборони України і так далі. Дивіться, будь ласка, саме на електронну адресу. Якщо це електронна адреса, якась там буде інфограма і там або notiinfo.org і так далі, розумієте, що це точно не та структура, якою підписаний електронний лист. Це, ймовірніше за все, зламали чиюсь електронну адресу для ось такої розсилки і для інформаційної атаки. Далі дивіться суть того, що там написано. Нам треба зрозуміти, на що б'ють і що не відповідає дійсності. Звертайте увагу на помилки. Росіяни дуже часто роблять помилки саме в українських словах, в українських формулюваннях речень українською мовою. Через те, що для них це не рідна мова і, відповідно, намагаються перекладати або за допомогою машинного перекладу, або за допомогою штучного інтелекту. Але, знову ж таки, ми бачимо, що це робили перекладом, калькою із російської. Ну і, звісно, ставити питання, хто, навіщо, з якою метою надсилає мені саме це і саме тут.
Тим паче, якщо є заклики до вчинення якихось правопорушень, особливо якщо за них є кримінальна відповідальність.
Отже, ми почули коментарі Альони Романюк, редакторки фактчекерського проєкту «НотаЄнота» та викладачки Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Нагадаю, це фейк-контроль на хвилі Українського радіо, і ми пильнуємо разом з вами нашу медіаграмотність і намагаємося не залишити пропагандистам жодного шансу на контроль нашої свідомості. Тому з рубрикою «Фейк-контроль» залишайтеся з нами на хвилі Українського радіо, будемо тренуватися в медіаграмотності та особистій інформаційній гігієні разом.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.